86 російських дронів знешкодила наша ППО під час нічної атаки. Про це повідомили у повітряних силах. Загалом окупанти запустили 113 безпілотників, 50 з них шахеди. Протиповітряна оборона працювала на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовані влучання 26 ударних дронів на 11 локаціях. Дніпропетровщина масовано атакували російські дрони. Постраждав 19-річний хлопець. Пошкоджені об'єкти енергетики, транспортної і промислової інфраструктури. У Павлограді, Кам'янському та Славгородській громаді після влучань спалахнули пожежі. У Межівській громаді FPV-дрон поцілив у житловий будинок. У Чернігові через падіння безпілотника сталася пожежа на одному із об'єктів цивільної інфраструктури. Про це повідомили у ДСНС та показали наслідки російських обстрілів. У Семенівці Новгород-Сіверського району ворожий дрон влучив у житловий будинок. Обійшлося без постраждалих. У Слов'янську на Донеччині росіяни атакували школу. Було два влучання. Окупанти ударили по місту пізно ввечері, запустили дрони типу «Герань-2». Пошкоджені прилеглі приватні будинки, постраждалих немає. І ще 5 дітей евакуювали поліцейські з Дружківки на Донеччині. Цього разу білим янголам вдалося вивезти дві родини. Їх доставили до волонтерів, які відвезли людей у нове житло. Залишатися у місті небезпечно. Від початку жовтня унаслідок російських атак у Дружківці загинули двоє людей і 17 були поранені. 16 населених пунктів за добу обстріляли росіяни на Запоріжжі. Противник бив по регіону з авіації, гатив з артилерії та РСЗВ, а також запускав дрони різної модифікації. У Запорізькому районі через ворожу атаку поранений чоловік. Надійшло два десятки повідомлень про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури. На Харківщині рятувальники ДСНС евакуювали двох літніх людей з прифронтового села Калинова-Новоселівка. Мешканців вивезли на броньованому автомобілі. Їх відвезли до евакуаційних пунктів. Там психологи допомагають їм адаптуватися до життя у нових умовах. Президент Володимир Зеленський анонсував, що незабаром призначить керівника Одеської міської військової адміністрації. Про це він сказав у своєму зверненні. Про припинення громадянства міського голови Одеси Геннадія Труханова глава держави не згадав. Нагадаю, напередодні СБУ підтвердила, що одеському меру припинили українське громадянство, бо він, за даними спецслужби, є громадянином Росії.
Одеса заслуговує на більший захист та більшу підтримку. Це можна зробити у форматі військової адміністрації. Занадто багато безпекових питань в Одесі занадто довго залишались без належної відповіді. Всі ефективні рішення будуть ухвалені. Я призначу керівника військової адміністрації найближчим часом.
Американсько-український фонд інвестицій у відбудову уже почав свою роботу. Про це повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Нині вона в Сполучених Штатах, де зустрілася із міністром фінансів США Скоттом Бессентом. За словами Свириденко, для повномасштабного запуску фонду інвестицій залишилося кілька процедурних кроків. Однак уже формується перший перелік пріоритетних проєктів. Йдеться про критичні мінерали, енергетику та інфраструктуру. Американський президент Дональд Трамп знову заявив, що розчарований російським диктатором Володимиром Путіним. Глава Білого дому вважає, що Росія могла б виграти війну в Україні за тиждень, але вона триває вже майже 4 роки. Також Трамп сказав, що російська економіка наближається до колапсу і вказав на втрати росіян у війні. За межею із такою назвою у Франківську відбувся всеукраїнський турнір із боксу. На ринг виходили ветерани російсько-української війни. Дехто пережив важкі поранення і ампутації, а дехто повернувся з полону. Організував турнір теж ветеран війни, чемпіон світу із кікбоксингу Станіслав Зорій.
10 поєдинків, які демонструють силу духу, незламність та, головне, шану тим, хто віддав життя за Україну. У Франківську відбувся всеукраїнський турнір з боксу «За межею». Він присвячений полеглим героям сил спеціальних операцій. На ринг вийшли ті, хто пройшли війну, ветерани з ампутаціями, військові після поранень та звільнені з полону. Організував дійство ветеран війни, чемпіон світу з кікбоксингу Станіслав Зорій.
За межею – це про психологічні і фізичні бар'єри. За межею – це основний слоган сил спеціальних операцій. Це про тих людей, які виходять за межі своїх можливостей, за межі своїх фізичних можливостей, за межі своїх психологічних можливостей. Коли вони виконують роботу за межею фронту, за лінією фронту. Коли в нас тут зібралися хлопці, яким в більшості, напевно, випадків лікарі говорили, що вони там ходити будуть, буде їм достатньо, а лишнього фізичного навантаження їм не треба, а вони зараз тут зібралися.
Участь в турнірі взяли 20 бійців з усієї країни. Серед них військовослужбовець 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» Геннадій Бойко. До війни чоловік був чемпіоном України з кікбоксингу, майстром спорту та багаторазовим призером міжнародних турнірів. Внаслідок бойових дій у передмісті Бахмута Геннадій втратив руку та, попри поранення, не зійшов з дистанції, знову повернувся до спорту.
Спортивне життя мені не чуже, воно вже в мене було, але після ампутації це все починається спочатку, особливо в єдиноборствах. Ну, я участвував в кікбоксингу, в паратейквондо, себе стараюся знайти. А бокс цей вечір хочу Ну, хочу доказати навколишнім, що з ампутаціями рук, з травмами рук боксувати теж можливо.
Присвячує свій бій полеглому побратиму боєць 25-ї бригади ДШВ Олексій Неровня. Чоловік у війську з 2024-го. Того ж року отримав поранення. Після важкої реабілітації поновився на службі. Каже, саме спорт допоміг йому вистояти та знайти мотивацію рухатися далі.
Мій другий поєдинок. Тренуюся, займаюся боксом, як би сказати вам, спорт дає злагодження нам розвиток, мотивацію. Знайшов себе серед боксу, якби є люди, які мене мотивують, які мені допомагають. І зараз сьогодні буду показувати класний бій, який в мене є суперник, який достойний теж мастер спорту. Це мій побратим 25-ї бригади Глянцев Андрій, позивний Ляня. Він загинув у мене на руках 24-го року, 21.05. Цей бій я присвячую йому.
Окрім спортивної складової, турнір мав і благодійну мету. Усі зібрані кошти підуть на підтримку бійців сил спеціальних операцій та створення у Франківську ветеранського простору для адаптивного боксу. Діана Висоцька, Андрій Гаргара, телеканал «Прямий».
Пан Василь уже ветеран російсько-української війни. Він пройшов фронтові бої, пережив поранення і ампутацію, але не втратив сили натхнення, а знайшов справу до душі. Нині він доглядач тварин, працює у львівському комунальному підприємстві «Лев». Щодня від пана Василя залежить життя півсотні собак. Це не лише щоденна важка робота, але й справжня реабілітація для ветерана.
Пан Василь за 2 місяці роботи знає характер кожної собаки, адже щодня її годує, прибирає та виводить на прогулянку.
Вони відкриваються тобі, вони шукають так само якогось тепла людського, щоб її погладили, подружитися. Ти спокійніше біля них набагато, почуваєш себе комфортніше, не така тривога на душі.
Пан Василь боронить Україну з 2017 року. На деякий час, коли контракт зі Збройними силами закінчився, повернувся до цивільного життя. Але ненадовго, в перші дні повномасштабного вторгнення повернувся в армію. Під час контрнаступу на Харківщині отримав важке поранення.
Давали штурм, зняли з СПГ. Три пропустив, четвертого зловив, як то кажуть. Але духом не впав, хотів повертатися до хлопців, казав, повернуся водієм. Зрозумів, що з одною кінцівкою я можу стати їм не так допомогою, як просто перешкодою.
Тож почав шукати роботу в цивільному житті. Побачивши оголошення про потребу людей на підприємстві «Лев», вирішив спробувати.
Думаю, прийду, подивлюся, попробую попрацювати. Кажу, треба доглядати за псами, гуляти з ними, прибирати за ними, кормити їх. Я Кажуть, ви впорайтеся, кажу, дайте попробувати, подивлюся, будемо пробувати. Походив трошки так, тиждень, втягнувся, дуже сподобалося. Це не є проблема, скажу чесно, ампутація чи втрата якоїсь кінцівки. В цьому житті можливо все, тим більше таке зараз протезування.
Тепер тішиться своїми підопічними і навіть провідати своїх собак приходить у вихідні. Для зручності вигулювання собак для Василя придбали спеціальний пасок-повідець.
Спілкування з тваринами набагато мені цікавіше, ніж з людьми, якщо чесно признатися. Я їх люблю, та розуміння до них, так як вони бігають, дивляться на тебе, починають тобі довіряти, вже й не хочеться їх зраджувати.
Та й сам Василь змінився, говорять колеги. З мовчазного чоловіка перетворився на товариського, і таким його зробили саме тварини.
Василь став трішки інакший. І ми таки подумали, значить, собаки працюють, і це круто, і, типу, та зміни відчутні. Як працівник він шикарний і дуже класний, тому що він щиро любить тварин. І перевага його в тому, що деякі люди, які там, наприклад, мають більше можливостей, та дві руки, не настільки готові вкладатися, скільки він.
Робота відволікає, говорить ветеран, від важких спогадів. Саме щирість тварин, які постійно тобі радіють, додає сил жити. Сам впевнився у такій дієвій реабілітації, тож запрошує ветеранів спробувати теж.
Є, що хтось падає духом, але його треба підтримувати, казати, показувати приклад. Та й так, хто вдома знаходиться, шукайте собі якусь роботу, йдіть десь між люди, спілкуйтесь з новими людьми, з колективами. Чи може хтось хоче собі улюбленця, ласкаво просимо в ЛКП, але тут можна знайти собі будь-якого друга, і великого, і маленького.
У планах на підприємстві запровадження каністерапії. Нині соціалізують собак, щоб водити їх у госпіталі до поранених бійців. Соломія Дорошко, телеканал «Прямий».
Що ж, на цьому у мене поки все.